І в тисяча сімсот сьомому році він вже збирається йти в похід. Розгромив він таки Августа другого, заставив його теж вийти з війни і повертаються всі сили проти Петра Першого. Петро Перший починає десь в цей період вже засилати е, послів і просити миру. Що, мовляв, давай, мир, туди-сюди. І просить, щоб йому залишили тільки вихід до е, Балтійського моря, ото біля Неви, а всі решта він, і то він за нього заплатить, а все решта він віддасть, тільки щоб не воюйте. Ну, але Карл дванадцятий, він був дуже рішучий, і він каже, ні в якому разі мир ми заключати не будемо. І він, значить, збирає сорокатисячну армію, поповнену, ну, там, найманцями, плюс шведський контингент великий, і маршем йде в напрямку Смоленська, хоче, значить, через Смоленськ взяти Москву, спалити і вимусити після штурму столиці таки, продиктувати мир вже в